Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сильні шторми з градом, руйнівні вітри та смерчі вирують у центральній частині США. Негода найбільше наробила лиха у долинах річок Міссісіпі, Огайо та Теннессі. Внаслідок смерчів, що вирували в чотирьох штатах, загинули два десятки людей, в тому числі четверо дітей. Синоптики прогнозують критичну ситуацію впродовж наступних днів. В зоні ризику понад 100 мільйонів людей. Через можливість подальших штормів населення закликають подбати про власну безпеку та стежити за оновленням погоди. Польські фермери вийшли на нові протести через полуницю. Цього разу їх не влаштовує зниження закупівельних цін на полуницю. Ринок наповнений ягодою з Греції, Іспанії та інших країн, з якими вони не можуть конкурувати через погодні умови. Навесні на полях були заморозки й морози, потім засуха й град. Тож тепер у польських аграріїв втрати урожаю величезні. Сезон починається з цінами нижче собівартості. Закупівельні ціни на полуницю впали до вартості, яка приблизно 25 гривень, коли собівартість з урахуванням оплати праці сягає 70 гривень. А ще у цьому сезоні польські аграрії відчули брак робочих рук, значною мірою українських. Тож тепер вимагають від влади Польщі обмежити імпорт полуниці. Закрити доступ до соцмереж для дітей, молодших 15 років. Очільниця уряду Данії Метте Фредеріксен хоче, щоб Європейський Союз встановив вікове обмеження на користування соцмережами на рівні 15 років, щоб захистити молодих користувачів від шкідливого контенту та екранної залежності. Зараз дитина легко може зареєструвати собі акаунт навіть у 13 років. Фредеріксен вважає, що технологічні гіганти мають взяти на себе більше відповідальності і ретельно перевіряти вік користувачів при реєстрації. Ідея підвищення вікового цензу перегукується із закликом президента Франції Еммануеля Макрона, який минулого місяця закликав встановити цифрове повноліття у ЄС на рівні 15 років.